Цього тижня Україна вшановує роковини Голодомору. Штучний голод, організований комуністичним режимом у тридцять другому — тридцять третьому роках, забрав життя мільйонів українців. Понад півстоліття цю сумну сторінку історії України старанно замовчували. Зараз про події тих років стає відомо все більше жахливих фактів. У дві тисячі шостому році Верховна Рада ухвалила закон, де визнала Голодомор геноцидом українського народу. У документі вказано, що держава має забезпечувати умови для проведення досліджень та здійснення заходів з увічнення пам'яті жертв Голодомору. Але чи виконується цей закон сьогодні? У понеділок у рамках рубрики «Тема тижня» ми запитали про це у вас. Чи достатньо робить українська влада для вшанування пам'яті жертв Голодомору? Лише чотири відсотки респондентів, які проголосували на нашій веб-сторінці, відповіли так. дев'яносто відсотків з вас вважають, що дії влади є недостатніми, і шість відсотків не визначилися з відповіддю. Дякуємо усім, хто взяв участь в голосуванні, особливо тим, хто приєднався до обговорення цієї теми на нашій сторінці у соціальній мережі Facebook. Ми отримали величезну кількість коментарів, більшість з них критичні до дій влади. Ось лише декілька цитат. Влада робить більше, ніж достатньо, але зі знаком мінус. Заперечує жертви Голодомору і Голодомор як такий, пише Горяна Квітка. Трагедії відбуваються через невігластво керівництва. Варто би це визнати. Це буде пересторогою для будь-якої влади. Але не варто хизуватися, що наша трагедія найважча у світі, каже Олександр Кирилов. Влада вшановує пам'ять жертв Голодомору тільки для галочки, констатує Андрій Недзелінський з Києва. А що думають з цього приводу перехожі на вулицях української столиці? Про це дізнавалися наші київські кореспонденти.
Голодомор – це така наша спільна біда, спільна пам'ять, і тому незалежно, чи хто влада, чи просто людина, вона повинна пам'ятати про це, схилити шапку, от і все.
Я часто буваю тут, то кожного разу влада присутня, хтось із представників влади, і про це не забувається, ця подія не забувається.
Це така формальна справа, справа, яка просто має відбутися для них. І ну, ось святкування, так, вшанування пам'яті людей. І я вважаю, що особисто їх це зовсім не зачіпає. Це просто обов'язок, який вони повинні виконати.
Я думаю, що на даний момент у влади досить на даний момент,
На даний момент у влади є важливіше завдання, щоб Голодомору не було зараз.
щоб Голодомору не було сейчас.
І влада намагається щось для цього робити. Попередники наголошували на історії, а для сьогодення нічого не робили, а ця влада старається.
І стараються, не повторити ті помилки, вони якось питаються щось зробити.
Ну, вроді щось я не пам'ятаю, що він робив це.
А якщо робив, то це, мабуть, не від щирого серця, а просто як <laughs> обов'язок. Ні, вони Голодомор признають, але не признають, що це <laughs> було ціленаправлено геноцид.
Вона нічому увагу не приділяє.
Ця влада нічому увагу не приділяє, крім золотих унітазів для себе.
По-моему, точно.
Нічого українського в цій владі зараз немає, доїдають країну.
Вы слышали, что он сейчас сказал по поводу салона?
Вшанування повинне бути, але на цьому зациклюватися так, як зациклювалися попередня влада і як не зациклюється на цьому дана влада, якось треба трошки більше ем, це все об'єднати і якийсь знайти компроміс, і е, вшановувати потрібно, обов'язково потрібно, бо це була дійсно трагедія.
Люди обізнані у нас в країні, і хто бажає знати про це, він про це дізнається навіть без влади, без нашої. І хто захоче, ну, згадати і людей цих, що померли, і всі ці обставини, він це зробить, незалежно від обставин, які у нас в державі відбуваються.